В тебе є справді досвід участі, і ти вже точно знаєш, як це працює зсередини, зокрема, і на самому пісенному конкурсі Євробачення. Які, можливо, там ти для себе зробила висновки?
Та слухайте, треба класна команда, насправді. І тоді все складеться. Я просто була на кожному етапі, на кожній ланці переконана, що мене моя команда засапортить, що навіть коли я там буду без сил уже давати там якесь 12-те інтерв'ю підряд, далі там у мене буде 5 хвилин перепочити, бо далі треба їхати на якусь там презентацію, але коли ви разом в команді все це робите, це неймовірний насправді досвід.
Ти про саму поїздку чи про весь конкурс з нацвідбору?
Ну, і весь конкурс із нацвідбором, в тому числі, до речі, хочу сказати, що нацвідбір емоційно набагато, набагато складніший, ніж Євробачення. Тому це просто от треба цей етап пройти, далі буде легше.